Мрієте про будинок в котеджному містечку закритого типу? Ось цей варіант. Будинок розташований в селі Крюківщина, біля озера зі своєю ділянкою 6 соток. Також у будинку є великий гараж, дуже вмісткий, з виходом в будинок. Також великі відкатні ворота з великою ділянкою перед гаражем, де можна поставити ще додаткові машини. У кожного будинку є свої комунікації: підведений газ, електрика 10 кВт, також є каналізація, насос та септик з переливом. В будинку є велика ділянка, на якій можна зробити класну зону відпочинку, будь-яку, наприклад, зону барбекю, басейн поставити або бесідку. Ходімо подивимось, що всередині. Ми знаходимося у великій кухні-вітальні, яка виходить якраз на земельну ділянку. Далі у нас стандартне планування – це санвузол, кабінет і вхідна зона. Також у будинку класні зручні сходи на другий поверх і з великим вікном, де можна бачити краєвид на ділянку. На другому поверсі у нас дві кімнати, такі дитячі, великий санвузол та велика батьківська спальня, майстер-спальня з гардеробною своєю та окремим санвузлом. Ось такий будинок розташований поблизу Києва зі своєю ділянкою, з класним плануванням, якісним будівництвом. Що ще сказати? Треба купувати, а ціна, як завжди, в описі.